Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І сьогодні ми доганяємо хвости ще за січень. Для мене, як не сліпі за тести та огляди ароматів. Як пам'ятаєте, січень місяць в мене був місяцем ніші. Я вам робила першу частину а, відео про ту добірочку, і сьогодні я вирішила зробити другу частину. Вірніше, як вирішила, вже <laughs> пора, напевно, тому що тоді була інша погода, але я розношувала аромати. І що хочу сказати, відразу оголосити певний конкурс. То не конкурс, це такий роздача подарунків. Деякі відливанти, не всі, але деякі пробники відливанти з цієї добірочки підуть до когось в руки, хто дуже мене любить і любить мені писати коментарі. Отже, умови такі. Додивитися це відео до кінця, бути підписаним, звичайно, на мій канал, написати розгорнутий коментар про будь-що, про цю добірочку, про аромати, які ви знаєте з цієї добірки, про свій аромат дня, як хочете. Тобто це не може бути просто якесь сердечко і все таке. Тоді піти до мене в Телеграм, там буде після цього відео відразу, коли вийде це відео, там буде пост, де буде фотографія з ароматами, які ми будемо розігрувати, тому що розігрувати ми їх будемо в Телеграмі. Піти і написати там, відзвітуватися, що ви написали коментар, і я вам вручу номерочок. Я думаю, що розігрувати ми будемо, там буде написано коли, я ще не знаю коли. Я робила таке минулий раз, але тоді бачили цей пост тільки люди, які підписані на Телеграм. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь в будь-якому випадку, навіть якщо не підписані, то ви просто зможете зайти і написати там, щоб отримати номерочок. Звичайно, за мій рахунок поїде, може ще якогось смаколика я туди докладу. Коротше, віддаю з добірки нішеві аромати за коментарі до відео, тому що треба після паузи розкручувати алгоритми Ютуба, які мене забули, і ми їм будемо про, про, себе, про мене, про себе, про мене, про, про, про нас нагадувати. І починаємо. Почну я з аромата, на жаль, знятого, але дуже прекрасного і дуже гарного. Це Penhaligon's Lily and Spice. Тут будете бачити назву і флакончик, як завжди. І мені ця лілія дуже сподобалась. Це така справжня лілія, вона трошки пряненька, там є кориця, є гвоздика заявлена, є шафран заявлений. І не пам'ятаю, що там в базі, але це просто звучить дуже об'ємно і білоквітково. Тут заявлено, здається, з білих квітів тільки лілія, можливо, там ще щось є, але відчутна тільки вона, і вона отака трошки пряненька. Причому така не хижа, але й непроста, не легка, досить щільна, але при тому така дуже ніжна. Є від неї відчуття оцього білого кольору. Колись мені наливала цей відливантик Маша, і вона казала, що вона носить його в холоді. Я його носила в холоді, він звучить прекрасно. Оце такий гарний білоквітковий аромат, на холоді він гарно загострюється, він не піддушує, тому що там і гвоздика, і кориця, ой, вибачте, не кориця, а що я казала, гвоздика і... А, перець там, боже, вибачте, перчик там, перчик і шафран. І ті спеції, вони з одної сторони зігрівають, з другої сторони вони мають, дають такої гостринки. Коротше, прекрасний, прекрасний аромат. На жаль, зняли.
Але я дуже рада, що я з ним познайомилась, він мені дуже сподобався, і я отримувала задоволення, коли його носила. Наступний нішевий аромат, про який я сьогодні з вами поговорю, який я розносила і теж мені сподобався, це Suède de Suède від Mona di Orio. Теж, як ви знаєте, мало того, що не то, що аромат знятий, а Mona di Orio, на жаль, припинили робити парфуми. Але цей аромат прекрасний. Це аромат про замшу, про шкіру, дуже мускусну, дуже пудрову, дуже делікатну, з абрикосовим відтінком. Там заявлений османтус, але тут він для мене, так як він разом з тими замшевими нотами, він звучить а, фруктово. Це фруктова шкіра така, але дуже приємна, делікатна, тонка, як і, в принципі, більшість ароматів Mona di Orio. Не всі, ще в мене буде наступна частина, там буде Mona di Orio, яка мені взагалі не вписується в всі аромати Mona di Orio, які я знаю. Це делікатний, виважений, такий аристократичний аромат, тонко звучащий, дорого звучащий, безперечно. Там заявлена морошка, яку я, на жаль, не чую, але навіть приємно подивитись на піраміду і на цю таку якусь жовту ягідку, поняття немає. Я думаю, що вона пахне, мала би пахнути ягоду, ягодою. Але тут я більше відчуваю фруктовість, а і перчик теж тут є. Боже, я ще сьогодні забуваю про перчики. Красивий дуже аромат, як і все від Mona di Orio, варто було познайомитись. Звичайно, флакона я вже собі не куплю. І, та, в принципі, і не треба, бо в мене це не є щось таке для мене дуже унікальне, от що прям вразило і ні на що не схоже. Хоча тут будуть сьогодні... Ладно, давайте, без спойлерів, бо я зараз мене рознесе як не на два-три відео наперед. Suède de Suède дуже мені сподобалась. Делікатна замша з абрикосовим відтінком і з перцем. Дуже гарно зроблена, вичищена, нічого тут брудного немає, нічого тут анімалістичного для мене не було. Вона така тонка, тонка звучаща. Ну, це не скажеш, це молекулярний аромат, але взагалі від Mona di Orio інколи аж хочеться. Знаєте, є аромати в Mona di Orio, які хочеш, щоб вони звучали гучніше, але вони ні, вони такі сидять тихесенько за тобою і, в принципі, відчутні, довго звучить, але звучать досить тихо, близько до шкіри, не без там наглих величезних шлейфів, без чогось такого. Гарний аромат і теж отримала від нього задоволення. А наступний аромат вже погучніше. Це аромат Blask від Humiecki and Graef. Боже, я не можу це виговорити, ви будете бачити цю назву. Я вже в якомусь відео, здається, показувала цей аромат, чи ми його нюхали перший раз, я вже не пам'ятаю, але зараз я вже його так добряче в холоді розносила. Народ, це дещо, от бувають такі аромати, які ні на що не схожі. Оцей аромат мені ні на що не схожий. Можливо, його там з чимось порівнюють, не знаю. Але він дуже цікавий і дуже унікальний для мене. Це гурманіка, але така незвична гурманіка. Складна, парфумерна. Це аромат про горіхи. Це прям відчутні тут горіхи. Про лавр, про червоне вино. І не пам'ятаю, що там ще. А, і зацукровані каштани.
Є тут смолистість і бальзамічність. Саме головне, що коли я нюхаю цей аромат, він такий гучний, насичений, стійкий. Оцей от аромат шлейфовий. І дуже такий, ну, важкуватий буде для когось. Старт мені дуже подобається. Я відчуваю тут от реально якісь такі дуже непоєднувані між собою ноти, ну, типу, тут лавр, горіхи, зацукрований каштан і вино, і їх відчуваєш. От реально принюхаєшся, тут тобі каштан і кислинка вина, е, така терпчинка. Але потім він всідається на мені чомусь дуже восково. Можливо, за рахунок тих смол, я не пам'ятаю, які там смоли, чи там уявні смоли якісь, чи щось таке. Він воском мене тим придушує. Не знаю чому, але, боже, він цікавий. Ну, реально, ні на що не схожий. Чудовий аромат. Флакон би мені, звичайно, не треба було. Цей відливантик буде розігруватися, поїде до когось, але я собі його десь на підкорочці запам'ятала. Тобто це аромат, який дійсно от вражає. Або він може сподобатися, може не сподобатися, але якось байдуже до нього відноситься теж нереально. Аромат дуже красивий, теж прибалділа від нього. Єдине, що я кажу, він мене втомив. Я зранку так балділа, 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 потім після обіду я вже така, а, може ви вже його змити, може ти вже перестанеш з мене звучати. Ну реально, він навіть не стихає. Він от як, як сидить, він згладжується, отими всіма нотами він згладжується. Я звідси з кришечки відчуваю навіть оцю восковість, можливо, це тільки мені та той воск такий, але оце, цей воск потім загладжується зі всіма тими нотами і до вечора як сидів, так і сидить. Технічні характеристики в нього прекрасні. Гарний аромат, цікавий, унікальний, флакона мені не треба, але ну, спробувати було варто. От, не, не шкодую, ні про що не жалію. Наступний аромат – це є Atelier Materi Santal Blond. У мене пробничок в коробочці, але я його дістала. Правда, звідси я вже, ну ясно, руки в мене запахли бласком і це надовго. Коротше, це аромат про сандал для любителів сандалу. Я вже вам казала, в мене зараз з сандалами дуже важко. Але цей аромат мене не придушував. Це сандал такий між розсольним і вершковим, але ближче до бази він таки схиляється в сторону вершкового. Гарний, огортаючий, такий деревинний, підсолоджений в базі, навіть не підсолоджений, а пом'якшений в базі бобами тонка. Гарний аромат про сандал, але, на жаль, мене не вразив, тому що він мені, як і більшість сандалових ароматів, просто на одно ліцо. Тобто от його я запам'ятати собі не, не змогла, хоча він прекрасний. В мене в наступному <laughs> відео, знову ж спойлер, буде ще один сандаловий аромат, який мені дуже сподобався. Але сьогодні я говорю про цей, ну, він прекрасний, він гарний. Я просто не любитель сандалів, мені не хочеться їх багато носити, в мене є якась певна кількість сандалів, яких мені хватить. І сказати, що мене вразив, то ні, тим більше вони в нас досить такі недешеві, наскільки я бачила ці аромати. Ну, не можу говорити нічого в ціну, гар, гарні технічні характеристики, гарно він зроблений. Ну, взагалі ніяких питань до нього нема, крім моїх особистих вподобань. Тому не вразив, але спробувала і, і рада.
З цим ароматом в мене любов ще з першого занюха, причому досить давно, але при тому, що він в мене досить давно, подивіться, я скільки я його зносила, тому що мені хватає отак от одного пшика. Це є Craft and Glamour від Miller Harris. Ой, боже, він такий, цей аромат, коротше, він фруктовий, сливовий, трояндовий, сандалово, такий вершковий, теж з такою приємною, не, не пам'ятаю, чи там є мускус, але такою чистою, якоюсь приємною, пухнастою дуже базою. При тому він такий і вершковий, такий трошки жирненький, і з іншої сторони він такий пухнастий, дуже пишний. Цей аромат про контрасти за лаштунками театрів, про оксамитові крісла, про роботу, відпочинаючи від гримерів, закінчуючи костюмери, сценаристи, про лаковані меблі, оце за життя оцих контрастів за лаштунками театру, і щось в тому є. Хоча не скажу, що він при всій його тілесності, що він якийсь е, там косметично-пудрово-помадний, або про якісь там оксамитову тканину, ну, якоїсь текстури в нього певної немає. Це от зібрали все, що можна було, і назвали це Craft and Glamour, і щось в тому є. При тому він дуже зрозумілий, хоча мені важко сказати, чим він пахне, він такий дуже цільний. Е, але його насичення, його стійкість, мені, от я кажу, буквально одного пшика хватає, це мені колись Марина його налила, і він мені дуже сподобався. Флакона мені теж не треба, тому що мені його хватить надовго. Но він мені дуже-дуже сподобався. Він такий якийсь, не знаю, навіть романтичний чи що, жіночний, хоча не без того, що він, напевно, унісекс, хоча я, я не знаю, чи Miller Harris там є поділ на жіночі, чоловічі, чи там все унісекс, я не знаю. Але він мені жіночний за рахунок цієї тілесності. Є тут трошки якоїсь такої пудровості сандалової і тої трояндовості, але конкретно не трояндової. Він якийсь такий дуже огорт... Е, навіть не то, що огортаючий, це так, як би то сказати його, округлий. О, він без гострих кутів, округлий аромат, але дуже-дуже насичений, дуже такий, ніби вирує в ньому життя, він не скучний, він не лишається навіть, коли він довго сидить базою, і вона якась не однотипна, вона в різну погоду, під різний настрій, вона звучить якось по-різному. Чудовий аромат, шалене задоволення від нього отримую, залишаю цей ароматик в себе, тому що в мене з ним любов давним-давно. Далі знову гурманіка, але це вже гурманіка така в нашому розумінні <laughs> звичайна. Це є Profumo di Firenze Buontalenti. І це печиво, ванільки, тофі, кокоси, банан тут заявлений. І це пахне прям красивим, смачним е, Печивом. При тому він для мене абсолютно не нуткий. Я знаю людей, для яких він не підійде, <laughs> в них все злипнеться від нього. В мене від таких ароматів нічого не зливається, якщо тут немає ніяких нот, які мене дратують. Тут мене нічого не дратує. Це просто дуже-дуже смачно, солодко, при тому тут є якась ягідна кислинка, тут є фрукти заявлені, не пам'ятаю, які там, здається, персики, ягоди чи щось таке. Тут і фруктова кислинка. Сказати, щоб я тут прям банан чула, ні, але от бананове печиво можу притягнути. І при тому він кокосовий, хто пам'ятає, він у мене був на сліпих затестах, у мене малий відгадав, що там є кокос, сказав, що від мене пахне кокосовим печивом. Дуже смачно, дуже смачно. В мене, правда, оце от ем, божевілля, то от помішательство моє на гурманіці трохи пройшло, е, тому флакона мені теж не треба, але е, ну, смачно. Якщо ви щось шукаєте, зверніть на нього увагу. Це дійсно хороший аромат з хорошою стійкістю. Він, ну, ви будете пахнути їжею. Я знаю, що не всі е, люди люблять пахнути їжею, але цей аромат ви будете пахнути прям печивом. Прям смачно, без... Ну, ніхто вам не скаже, що від вас не смачно пахне, тому що це реально смачно. Це прям слина виділяється. Е, і не скажу те, що я його от відрізню від багатьох гурманських ароматів, які я спробувала за цей період. Але цей аромат мені ідеально підійшов, на відміну від деяких гурманських ароматів, які я так дуже хотіла спробувати, але спробувала. Побачите в наступній частині знову спойлер. Але цей аромат мені дуже-дуже зайшов, дуже смачненький печенько. Далі один з моїх найулюбленіших брендів – це Eldo, і це Putain des Palaces. І, чесно кажучи, читаючи просто жахливі, просто страшнючі відгуки про цей аромат, я чекала, що це буде, вибачте, мляцька пудра. Але насправді це гарна дитяча присипка для мене. На моїй шкірі він звучить чисто, пудрово, так, ну, можна сказати, що будуарно, але без будь-яких брудних нот. Мені дуже сподобався цей аромат. Це, от навіть звідси я нюхаю, я чую, це пахне вологими дитячими серветками, от прям дитячими, де ті від Pampers були колись ці серветки такі, що відкриваються, не прості, а от прям де дитинка намальована з, з, з попка і ножки от, от, е, голенькі. Е, звучить, можливо, странно, але я про запахи, давайте. Коротше, це запах дитячих серветок на моїй шкірі, на яких відкрили ту пачку і пшикнули туди трошки якоїсь гірленовської фіалки, того ж інсуленса може бути. Там заявлена шкіра, але ця шкіра для мене, знову ж, як людська шкіра звучить, не як шкіра зі сторони. Не чу, ну, на мені тут нема нічого брудного, нічого е, такого страшного, про що пишуть люди. Я знаю, що в мене і в коментарях писали, що люди отримують саме ту Пудру, якої я тут чекала, але не на мені. Плюс люди, так само в мене підписники писали, що на них дуже гучно, шлейфово і все таке. На мені вона звучить тихо. Можливо, я замало пшикала, але він мені дуже-дуже сподобався цей аромат. І я навіть думаю, що якщо б у мене не було стільки пудрових ароматів, я в майбутньому буду дивитися в його сторону, щоб поставити його а, собі. Доношу цей відливант і тоді подумаю, бо він мені реально дуже сподобався, дуже підійшов. Я люблю оці пудри такі, і на мені він звучить нормально, гармонійно, без е, нічого неприємного. Хоча, може, навіть інколи і хотілося би трохи якогось <laughs> блядства. Ну і далі поговоримо про мою любов любовну, хоча аромат, який унікальним не назвеш, але це є Carthusia Ligea La Sirena, і це аромат, який дуже схожий на Шалімар. Але в мене з ним виникла така любов, що між паузою, коли я його носила в січні, коли вона мені приїхала, і до сьогодні <laughs> в мене вже є флакон. Флакон, який я собі сама подарувала на чотири тисячі підписників. Давайте про це поговоримо на секундочку. Так як ви будете бачити це відео, і в нас стукнуло з минулого відео вже чотири тисячі підписників, за що я вам велике дякую, тому що зробили ми це разом. Не я ж сама собі зробила чотири тисячі підписників, це все ви. В нас в п'ятницю планується стрім, я давно не робила стрімів, ми будемо слюхати, нюхати, слюхати, слюхати і нюхати сліпі затести. І може якийсь трошки розіграш зробимо прямо там, в прямому ефірі. Ви знаєте, як я роблю. Вибираю годину, коли хто написав коментар. Коротше, приходьте на стрім, буде цікаво, буде весело, будемо просто святкувати моїх чотири тисячі підписників, якщо не буде якихось таких конкретних форс-мажорів, бо ви знаєте, життя в нас зараз таке непросте і не знаю, що буде завтра. Коротше, приходьте в п'ятницю на стрім, слідкуйте за каналом, підписуйтеся. Я не знаю, чи в мене вийде зробити стрім з попереднім, з попереднім попередженням, тому що, ви знаєте, в мене там тоді виникає проблема з картинкою, але я спробую, я зроблю тест. Коротше, до п'ятниці розбираємося. Якщо що, в п'ятницю година сьома збираємося в мене на каналі. Попередження буде там, попередження буде в телеграмі, в інстаграмі. Підписуйтесь на мої соцмережі. Коротше, говоримо про Картузію далі. Взагалі, Картузія бренд мені дуже подобається, мене дуже він цікавить. Діма понаприсилав мені різних відливантів, як я кажу, я тепер, як Діма був картужений, тепер і я картужена теж. Коротше, Сирена. Сирена – це аромат, який дуже схожий на Шалімар, але без ноти шкіри для мене тут і з більшою кількістю такого натурального, дуже-дуже смачного, аж скули від нього зводить лимону. Тут ще є лаванда. Це ніби Шалімар Колонь, той старий випуск такий в мене був, я вже закінчила. І в нього підпшикнули трошки Жакіс.
Там багато лаванди, і оце от, і це така приємна штука. Це, ну, це схоже на Шалімар. Якщо у вас нема сильної любові з Шалімаром, як в мене, ем, то не знаю, чи потрібен би вам був цей аромат, але якщо у вас є любов з Шалімаром, то ви мусите це спробувати, тому що це на ту ж тему, але інакший. Він для мене вишуканий, не, не, ні, не вишуканіший, тоньше звучащий, от скажімо так. Тоньше він для мене звучить, він солодший і кисліший одночасно, легше носиться, такий більше носибельний. Порівнюють його з класичним Шалімаром, але мені ні, тут немає настільки багато, тут є смоли, але не стільки то, тих смол. Шкіри тут немає. Коротше, це от на ту тему, але так як я полюбила цей аромат, це просто, ну, моя любов, я повторюся, в мене вже є соточка. Соточка, яка, якою я насолоджуюся просто. При тому стійкість, шлейф в нього прекрасні, технічні характеристики в Картузії взагалі гарні, і при тому, як для нішевого бренду, не надмірна ціна. Зрозумілі композиції, зверніть увагу на цей бренд, може ви теж кортузитесь, як і я. Amouage Imitation. Я знала цей аромат, я його носила минулого року. Казали всі літом носити, там ягоди, там мило і все таке. І він мені пах оцими альдегідами, пах для мене таким смородиновим шампунем, досить мильним. І я спробувала його носити в холоді. Народ, яка це краса! Оце прям холод, це був його час для мене. Він замість того такого смородинового шампуня, того мила, він теж загострився і почав звучати альдегідно. Звичайно, є трошки мила тут було, такою чистою, але такою, такою, не такою, а таким вітамінним смородиновим желе з солодкою лакрицею, трошки підпомажений трояндою. Тут більше нот для мене звучало. Тобто він мені в холоді зайшов, я, може, і літом буду носити, але просто не в спеку. Можливо, в спеку мені тільки оті альдегіди все перебивали, і він трошки губився на мені. Но який же він красивий на мені в холоді. Це желе таке смачне, таке от дійсно вітамінне, енергійне, трошки з такими м'ятними пачулі і з ем, лакричною солодинкою, як я вже сказала. І таке воно іскристе. Оце був е, ягідний аромат, не так альдегідний, як ягідний. От, Боже, я від нього отримала задоволення. Це мені колись такий великий відливант ще Діна прислала, і я буду його носити і надалі. От у мене з ним чомусь більше, тобто, знаєте, таке буває, коли не можеш пристосуватися до аромату в якийсь не той сезон, а потім приходить його час, і в тебе з ним виходить любов така, що ти і потім в інші сезони можеш його носити. От мені здається, в мене з ним так сталося. Тому що от я його просто взимку, я його полюбила. Я, по-перше, ним поливалася, як, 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 як не в себе. Що не треба робити з амуажами, тим більше мені, тому що в мене з амуажами дуже важко. Я далеко не все можу носити, мені завжди важко, мені загучно, мені застійко, ну тобто аж все too much. Отут в мене ніякого too much а не було.
Прекрасний Imitation, Amouage. Флакон я, звичайно, не потягну, але флакон там прекрасний, дуже мені подобається сам флакон. Але в мене є ще такий, не знаю, скільки там його, ах, мені хватить, <laughs> мені хватить. Буду носити ще з задоволенням, можливо, і весною, і влітком буду прикладатися. Можливо, я буду вже тепер чути більше тих нот, яких я раніше не чула. Коротше, в мене з ним така з ним сталася плавна любов, саме через те, що я його поносила от в холоднішу погоду. Чудовий, чудовий Amouage, один з моїх любимчиків. І останній на сьогодні аромат з добірочки – це Ільябелла. Ільябелла, я загуглила, це архіпелаг біля Бразилії, ну, відноситься до Бразилії в Атлантичному океані. Там пальми, все красиво, береги і все таке. Цей аромат, хто читає мій <laughs> телеграм, а хто не читає, я його назвала «Так гарно дихало, швидко вмерло». Тому що старт мені дуже сподобався. Це такі приємні солодкі цитруси були з, з приємною ваніллю, з пудровим мигдалем красивим і з легкою бакаринкою. Його порівнюють з бакарою, але тут для мене така легка бакара. Він не, не один в один, але оця от бакариночка в ньому є безперечно. Але в базі він на моїй шкірі всівся ну ніяк. Він на мені всівся такою мускусно-солодкувато-приторною базою. Там заявлений цукор в базі. І амброксан, здається. Коротше, база мені не сподобалася. От е, в Le Couvent ще є Тінхаре, теж на тему бакари. От він мені сподобався більше. Він всідався на мені бакарою, але такою більше ванільною солодкою. А цей краще би звучав на мені так, як він звучав на старті. Ну, не знаю, можливо, хімія шкіри, можливо, знову ж не та погода, але щось, щось з ним пішло не так, тому що старт мені подобався сильно, а в базі він мені не подобався, так що я не знала, чи йти ту базу змивати, чи підпшикувати, щоб був знов старт. Коротше, так мені якось не дуже. Я там вам махаю, не знаю, <laughs> видно. А, ви ж будете бачити картинку, не знаю, чи на що я вам махаю. Ну, такое. Мені не дуже зайшов, мені не треба і, і нічого страшного. В мене з цього бренду, я теж дуже люблю цей бренд, є інші хотілки, бажанки і аромати з позначкою спробувати. Тому, тому таке. І це був останній аромат в сьогоднішній добірочці. Повторюся, напишіть мені коментар, підіть, відзвітуйтеся в телеграмі. Напишіть мені, що ви з цього знаєте. І якщо не знаєте, то обов'язково пишіть коментарі, щоб, можливо, отримати дещо з цієї добірочки. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бомки.